Привіт! Лізуні сьогодні таке яєчко Вінні Пух. І друзі, Вінні Пух і компанія, що там є? Показуй мені, хто це? Ух ти, це тигра! Такий величезний тигра. А то хто? То ведмедик, давай його до тигри сюди. І це ведмедик. А це хто? Це п'ятачок. Покажи мені п'ятачка. Це п'ятачок. Хрю-хрю. Ух ти! А це хто? Ой! Хто це? Ух ти! Їх там аж двоє. Це ослик і Ая. Ой, а хто це влізе в руках? Це ведмедик. Що ведмедик робить? Носиком крутить. Так, носиком крутить ведмедик. Натискай. Сильніше. Ух ти! Що він каже? О, honey, мед. Він мед почув носиком.
So long, little butterfly.
Ой, а хто це? Хто це? Це ослик. Ой, який в нього носик, що це в нього?
Thanks for noticing me.
О, він щось говорить нам.
Hello, I'm Eeyore.
Ух ти!
Hello, it's just me, Eeyore.
Ти чуєш, як він говорить, як він вітається з тобою? І ведмедик натиснути? Як він сміється? Ще натиснути? <laughs> Так носик крутиться. А що там Ліза витягує? О, скільки цукерочок! Зефірки в Лізи. Ух ти! Ух ти! Смачнючі зефірки? Та? А давай ми подивимось, поки Ліза смакує зефірки, ми роздивимось цього ослика. Що він ще говорить?
Don't mind me.
Nobody else does.
А голос у нього такий дуже радісний.
Thanks for the hug.
Саме такий, який він є.
Thanks for noticing me.
Все трагічно. Він сьогодні не в гуморі, як завжди. Ось його хвостик, який він губить на липучці. Смачно? Дай ослику попробувати. Та, не даєш? Він якраз такий печальний.
Nice day.
Nice day.
Probably rain.
Ой, так, все трагічно. Він такий незадоволений.
Hello, I'm Eeyore. Hello, it's just me, Eeyore.
Ліза, то вже все? Чи там ще щось є? Ой, що це? Ручка? Ручка з Вінні-Пухом. Ліза ще щось має? Хто це? Хто це є? Це тигра. Ой, лапки з липучками. А Ліза що витягнула? Лізка, що ти мала? Що в Лізки є? Поділися з тигрою. Ой, ручка злиплась. Дай, дай мені, дай. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Ти сама будеш їсти шоколадку, та? Ти не будеш з друзями ділитися? Покажи мені. Ух ти! Ух ти, які шоколадки там є в Лізи. Шоколадки Вінні-Пух. Багато шоколадок, Лізуня. То вже все? Більше нічого нема, то останнє було в твоєму яєчку. Подивись. Лізуня. Ти хочеш мені дати? Та? В яєчку ще щось є, подивись, будь ласка. Чи більше нічого немає? Лізунечка. Шоколадки ми відклали в сторону. Давай подивимося, чи там ще щось є. Є щось? Є? Ще щось є? Що це таке? Це сумочка.
Сумочка Вінні-Пух. Так, Лізуня, сумочка з дзеркальцем. Ану, відкрий тут. Відкривай. Що це? Що це? Ти знаєш, що це? Це тигра на липучці. Так? Обличчя тигри. Ще щось є в тебе, Лізуня? Ой, там щось випало. Значок. Вінні-Пух і п'ятачок. Бачиш, до твоєї суконочки було би дуже гарно. Що в тебе? Хто в тебе на суконочці є? Так, є такий самий ведмедик і п'ятачок. Є Вінні-Пух, є тигра і є п'ятачок на суконочці. І значок до тої суконочки. Так, такий гарненький. Ще щось є в яєчко. А це хто? Ведмедик? Маленький Вінні-Пух. Малесенький Вінні-Пух. В такій кофточці на липучці. Ой, а ми й не побачили одразу, а в шоколадці ще такий магніт був. Магніт з ким? З Вінні-Пухом магніт. Давай ще раз подивимось. Такий ослик.
Don't mind me. Nobody else does.
Що він ще говорить?
Thanks for the hug. Thanks for noticing me. Nice day. Probably rain.
Так. Особливо радісно він говорить, що прекрасний день сьогодні. Який в нього хвостик. Покажи мені Вінні-Пуха. Як він нюхає мед. Ось таку компанію сьогодні Ліза знайшла в яєчко. Лізуня, тобі сподобалось сьогодні яєчко Вінні-Пуха? Скажи всім па-па, Лізуня. Вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал Lady Lisa та ставте пальчики догори.